Лаврін Капуста – провідник розвідки війська Запорізького, соратник Богдана Хмельницького, якого пізніше називатимуть батько козацької розвідки. Достоменно про походження Лавріна Капусти джерела мовчать, його ім'я з'являється у спогадах козацьких старшин. Під час Національно-визвольної війни 1648-1657 року Лаврін Капуста виконував надсекретні доручення в тилу ворога. Його ім'я не зустрічається в офіційних документах, зате фігурує у козацьких літописах як той, що водив тінь у тил. Перед битвою під Пілявцями в 1648 році розвідувальні донесення Капусти допомогли Хмельницькому дізнатися про деморалізацію шляхетського війська. Облога Збаража, 1649 рік. Його люди перерізали лінії зв'язку ворога, саботували постачання провіанту та зброї. Пошук союзників серед татар та молдовських бояр. Саме розвідники Капусти встановили попередній контакт перед переговорами з ханом Ісламом Гереєм. Капуста був не просто шпигуном, а організатором розвідувальної служби. Він створив систему агентурної мережі, що діяла в тилу польського, литовського і угорського війська. Після 1651 року Лаврін Капуста зникає з усіх письмових згадок. За одними версіями його вбили поляки в тилу, за іншими він сам ініціював загибель, щоб продовжити працювати у тіні.